Доброго дня, шановне товариство, друзі, пані та панове. Ну, а може й доброго вечора. Все залежить, коли ви це диво дивитеся. Сьогодні поговоримо, як старий грек Архімед ювеліра шахрая на чисту воду вивів та ще й царську корону урятував. Буде весело, трошки мудро і з перцем, як у доброму борщі. Е, ой, е, пробачте, про борщ обіцяв не згадувати. Тож умощуйтесь зручніше, хапайте горнятко чаю чи що там у вас під рукою і гайда в подорож до сицилійських загадок. А щоб не пропустити нові історії, жміть на ту червоненьку кнопочку підписатися. Вона як точка опори Архімеда. Світ наш канал точно не переверне, але все ж таки допоможе. І дзвіночок не забудьте, він дзеленчить, коли свіжесеньке відео вискакує. Ну що, все зробили? Ай, молодці. Поїхали. Коротше, був собі в Сіракузах на сонячній Сицилії один чоловік, Архімедом звали. Ну, не простий собі дядько, а учений, що аж голова від його мудрості у всіх гуділа. То він, значить, математику ганяв, як кота по сінях, то механізми різні крутив, як циган сонцем, а то ще й у слідчі Шерлока Холмси перевтілювався, ну, наче у театрі. А знаєте чому? Бо цар Сіракуз Гієрон, родич йому дальній, ну, любив Архімеда за розум до різного діла приставляти. От і каже йому якось Гієрон цей: Архімеде, голубе, ну розберись, бо у мене біда. Корона моя нова золотом мала б сяяти, а слуги шепочуться, що ювелір паразит такий, золото поцупив і срібла напхав. Ну, то кажи, хто правий, бо я вже трохи з глузду з'їжджаю. А діло було так. Стоять е, перед царем ваги, як два гусари на параді, е, чаші одна напроти одної, ну ні туди і ні сюди. На одній корона, на другій злиток золота, рівно стіко, скільки ювеліру на ту корону дали. Ваги кажуть, усе чесно, грам до грама. Але слуги, народ не дурний, очі мають, бачили, як майстер щось там мудрував, срібло в корону пхав, а золото, мабуть, собі у кишеню. Гієрон аж кипів. Якщо ювелір мене обдурив, то це ж крадіжка. А якщо слуги брешуть, то за наклим їм треба, ну, хоч по вухам надавати. І послав він за Архімедом, бо той, як відомо, міг розгадати, ну навіть чому в кози роги не ростуть.
Архімед же, скажу я вам, був не просто розумник, а прямо таки сицилійський чарівник. Батько його Фідій, зірки при дворі Гієрона рахував, тож хлопець змалку в науці купався, а потім ще в Олександрію, уявіть, поїхав у їхній мусейон, де вчені як бджоли гуділи. Там він і бібліотеку е, славну обнишпорив, і з Евклідом на папірусах теореми малював. Повернувся потім в Сіракуз і давай дива творити. То площу круга вирахував, щоб будівельникам легше було, то машину таку змайстрував, що корабель одним пальцем на берег витягувала. Каже, дайте мені важіль, ну, подовший, то я і землю переверну. Ну, ясно, що перебільшив, але важіль йому ніхто не дав. Ну, <laughs> якщо і справді переверне, от що тоді робить? А назад як? Ладно, відволіклися, продовжуємо. Прийшов, значить, Архімед до палацу, глянув на ті ваги, почухав бороду, а борода в нього була, певно, грецька, ну, велика така, кучерява. І думає, що тут не так? Подивився на корону, блищить, як котяче око вночі. Подивився на злиток, ну теж сяє. Ваги рівні. Але ж слуги, ну не просто так язиками мелють. Пішов він додому, міркуючи, а день був спекотний. Ну, знаєте, як ото сковорідка на привозі. Вирішив у баню е, заскочити, ну, освіжиться трохи. Залізає, значить, в бадью дерев'яну, повну холодної води, а вода плюх і виливається. Він ще раз пірнув, знов вилилося. Ногу опустив, вилилося трошки. Руку ще трошки. І тут його як грім ударив. Об'єм води, що вилилася, дорівнює об'єму того, що він в бадью пхнув. А вага? А вага залежить від щільності. Якщо корона й злиток важать однаково, але об'єм у них різний, то в короні точно не чисте золото. Наш герой так зрадів, що вискочив із цієї бадьї як ошпарений, хоча вода ж холодна була, і, забувши хітон, ну це одяг такий, на лавці, голяка, ого, отак, помчав сіракузами, горлаючи «Евріка, Евріка». Народ, звісно, очі повітріщав. Хе-хе, що це нашого вченого понесло? А він уже в палаці, хапає посудину з водою, кидає туди злиток золота, вода вилилася. Ну, записав, скільки. Потім корону туди. Бульк! А води ще більше виплеснулося. Значить, корона більша за об'ємом. А золото ж важче за срібло. Отже, ювелір хитрюга золото поцупив, а срібла досипав, щоб вага зійшлась. Архімед царя втішив. Гієроне, слуги твої орли. Ну, а ювелір шахрай.
Цар, ясна річ, нагородив Архімеда, але той більше радів не злитку золота, а тому, що розгадав загадку. А далі ще цікавіше. Напали, значить, на Сіракузи римляни. І Архімед узявся за зброю. Не меч, звісно, а за свої машини. Змайстрував катапульти, що камінюки, як гарбузи, на римські кораблі кидали. А на закуску, уявіть собі, понаставляв на стінах е, всякі такі дзеркала здоровенні, ловив ними сонце, фокусував промені, і римські кораблі спалахували, як солома. Римський е, полководець Марцел аж за голову хапався і каже: ловіть мені цього Архімеда живим, він мені дуже потрібен. Та не судилося. Один римський вояка увірвався в двір, де старий Архімед, уже сивий, як голуб, щось на піску креслив. «Не чіпай мої креслення!» – гукнув учений, а той дурень. Ну, солдафон, що з нього візьмеш? Мечем його раз і всьо. Марцел потім чуть не плакав. Ну, я ж казав, живим. Отак і загинув великий Архімед, математик, механік, винахідник і, як бачите, ще й детектив сіракузький. А закон його м, про виштовхувальну силу і досі в школях учать. І вивчили, ну, мабуть. Отакі, друзі мої, були часи. І розумом блищали, і жартами гріли. Та. От, друзі, і добігла до кінця наша сіракузька пригода з Архімедом, е, коронною аферою та його славнозвісною Еврікою. Сподіваюсь, вам було так само весело, як мені, коли я уявляв, як той учений <laughs> галяка по вулицям гасав. Розум, друзі, то сила, що й шахраїв викриває, і кораблі римські палить, і не тільки римські. Шкода тільки, що Архімед не дожив до наших лайків та коментарів. От він би точно оцінив. Якщо вам сподобалася ця байка, ну ставте лайк, він же як важіль Архімеда, наш канал підніме. А ще не забудьте підписатися, бо без вашої підписки ми, як той ювелір без золота, нікуди. Жміть дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, де ми ще щось мудре та смішне розкопаємо. Пишіть у коментарях, що б ви хотіли почути наступного разу. Може, про Піфагора, чи ще якогось грецького дивака. А в цілому до зустрічі. І нехай ваш розум завжди кричить «Евріка». Бувайте!